Мешканцям області хочу сказати, що ми працюємо над питанням максимально ефективного використання евакуйованого обладнання та медичних кадрів у більш безпечних областях, хоча сьогодні це питання відносне. Ми створюємо обласні медичні хаби у тих областях, де зосереджена найбільшу кількість переселенців з Донецької області на базі обласних установ. Такі хаби створюються у Києві, Київській області, Львів, Львівська та Івано-Франківська області. І хочу сказати ще, що наша обласна травматологічна лікарня вже почала працювати у Кропивницькому. І ця робота триватиме. У міру розвитку ми будемо інформувати наших мешканців через всі можливі канали інформації.